Всім привіт! Сьогодні будемо знайомитися з блоком «Зарплата і кадри» в цілому. В таких програмах, як ми будемо це розбирати на прикладі Бас КУП два і п'ять, але це підходить і до Бас Корп, і до Бас E R P. Отже, уявимо, що нам тільки що встановили програму, приходить час нараховувати заробітну плату і розбираємося, як тут це зробити. Перш за все, нам потрібно налаштувати параметри нашої організації в частині е, зарплати. Переходимо в ен де і адміністрування, відомості про підприємство, відомості про організацію. І е, ну, спочатку ми напишемо, як називається наша організація, наприклад, Веселка буде в нас. Далі переходимо на вкладку «Зарплата і кадри» і починаємо заповнювати дані. Наприклад, графік роботи співробітників. Натискаємо «Змінити», вкажемо графік, натискаємо «Показати всі», «Створити», напишемо графік роботи основний, дві тисячі двадцять четвертий, заповнити. У нас заповнився графік. Натискаємо «Записати і закрити», обираємо його і ОК. Далі переходимо в параметри кадрового обліку, натискаємо «Змінити». Основна категорія застрахованих осіб – це найманий робітник на загальних підставах. В принципі, цього нам буде достатньо. Записати і закрити. Далі бухгалтерський облік. Нам потрібно вказати спосіб відображення. Давайте його створимо. Натискаємо «Створити». Найменування напишемо, наприклад, зарплата адмін персоналу. Тобто це той спосіб відображення, який у нас буде автоматично підставлятися в документи. Стаття витрат. Показати всі, і теж нам потрібно створити її.
Так, стаття витрат буде називатися витрати на оплату праці. А, нехай буде просто витрати на витрати на оплату праці. Можна адмінперсоналу тощо. Тип витрат. Інші витрати. У регламентованому обліку списати на фінансовий результат, в управлінському так само. Тип аналітики ставимо підрозділ, будемо по підрозділам. Регламентований облік, рахунок у нас дев'яносто другий. Все, цього буде достатньо. Записати і закрити, обираємо їх. Аналітика підбереться автоматично. Записати і закрити, вибрати. Далі бухгалтерський облік діє з, давайте з вересня. Дата виплати зарплати. В останній день поточного місяця, на початку наступного ми обираємо собі, коли ми виплачуємо заробітну плату. Я так і залишу п'ятого числа і двадцятого аванс. Як правило, зарплата е, виплачується з зарахуванням на картку. Все. Записати і закрити. Тепер це теж ми організацію запишемо і закриємо. Далі перейдемо вже до створення і прийому на роботу нашого працівника. Переходимо в розділ «Кадри». І в нас є таке робоче місце, яке називається «Робота з кадрами». Теж ним зручно користуватися, тут видно всі дані. Натискаємо «Новий співробітник», напишемо його ПІБ, наприклад, Іванченко Іван Іванович. Заповнимо йому дати народження, код, за ідентифікаційний код. Це все натискаємо «Зберегти». Цього буде достатньо, тобто імені внести. Бачимо, що тут у нас пусто, тому що ми його не прийняли на роботу. Можемо прямо з картки співробітника натиснути «Оформити документ», «Прийом на роботу». Тепер е, потрібно дату прийому вказати, з нуль першого нуль дев'ятого його приймемо. А далі підрозділ вказати. Натискаємо «Створити». В нас немає підрозділів, натискаємо «Адміністрація». Адміністрація. Далі в нас є дата формування підрозділу. Можемо встановити інший графік роботи. Також, якщо ми перейдемо на вкладку «Бухгалтерський облік та виплата зарплати», по замовчуванню у нас стоїть так, як ми вказали в організації. Ми можемо також змінити. Тобто в організації ми вказали, що по замовчуванню зарплата відображається як адміністративні витрати. Ми можемо Обрати відображ... відображається на зазначеному рахунку, тобто спосіб відображення вказати інший. Так само і з виплатою. Записати і закрити. Обираємо йому підрозділ адміністрація, обираємо йому посаду. Він у нас буде директором. Ми можемо або створити свою посаду, або вибрати. Ой. Ні, ми натискаємо «Створити», і тут, де посада, показати всі, можемо підібрати з класифікатора. Шукаємо директор. Шукати. Так, як це він так шукається? Ось директор. І підбираємо директора, який нам підходить. А, оберемо ось директор, керівник підприємства. Натискаємо «Вибрати» або два рази, записати і закрити. Закриваємо форму і обираємо нашу створену посаду. Далі додамо оклад, оплату. Він у нас буде працювати по окладу, заробітна плата, наприклад, п'ятнадцять тисяч. Все. Записати і закрити. Далі заповнимо йому страховий стаж. На з моменту прийняття на роботу, ні, за трудовою книжкою на нуль перше нуль дев'яте двадцять четвертого склав, а, наприклад, він у нас має стаж п'ятнадцять років. Окей. Перевіряємо оплата працю, перевіряємо обов'язково, щоб категорія С В була найманий працівник на загальних підставах. І також можемо тут обрати, як йому буде обраховуватися аванс, тобто сам розраховуватися там в залежності від днів, або може бути фіксованою сумою, тобто аванс це завжди, там, наприклад, п'ять тисяч, або відсотком там, від окладу. Ми оберемо розрахунком. Цього нам теж достатньо, провести і закрити. І тепер можемо йому почати нараховувати зарплату. Давайте спочатку йому аванс виплатимо за вересень. Так, це закриваємо.
Переходимо в розділ «Зарплата», розрахунки і виплати, відкривається робоче місце. Обираємо місяць вересень, натискаємо «Нарахувати аванс», натискаємо «Заповнити». У нас обрахувалося за кількістю днів, тобто з першого по п'ятнадцяте порахувало, що буде сім сто сорок два. Пе де еф о порахувалося і внески. Все, можемо провести і закрити. Далі можемо виплатити цей аванс. Переходимо виплата в банк. Обираємо тут аванс, натискаємо «Заповнити». У нас заповнило, скільки йому до виплати, номер особового рахунку вказувати не обов'язково. Натискаємо «Провести». Далі ми можемо заплатити за податки з цього вікна. Натискаємо «Платежі за податками», і у нас підтягнулися суми, і нам потрібно вказати контрагента. Ми можемо налаштувати так, щоб контрагенти проставлялися автоматично. У нас є кнопка «Параметри платіжних документів за податками», і давайте створимо ці параметри. Оберемо нашу веселка організацію і на кожну групу обліку вкажемо. Є С В, податок вибираємо, показати всі, взноси Є С В, работники. І давайте створимо контрагента, якому будемо платити. Ми створимо просто якогось рандомного, наприклад, Є С В, ви вкажете того, якому ви платите. Натискаємо далі. Воно вказати хоча б одне значення контактної інформації. Лайфхак. Ви можете тут, де телефон, не тут, де імейл, а де телефон, писати будь-яку цифру, і воно пропустить створення контрагента. Натискаємо далі, ставимо інші відносини. Дані банківського рахунку можемо не вказувати. Все, і натискаємо «Створити». Відкрився наш контрагент, записати і закрити. І можемо його сюди вказати. Є С В. Записати і закрити. Далі так само пропишемо для інших податків. Група обліку. Військовий збір, Тут потрібно теж створити контрагента, наприклад, податкова. Знову ставимо телефон, там двійка. Все, я створила. Вказуємо контрагента податкова. Ага, потрібно ще код доходу вказати. В З, військовий збір, записати і закрити. І ще один а, наш П Д Ф О, код доходу у нас сто один і контрагент податкова. Записати і закрити. Тепер ми це закриємо і давайте натиснемо ще раз платежі за податками. І бачимо, що контрагенти у нас вже підтягнулися. Можемо натиснути «Створити документи». Ага, ми не вказали наш банківський рахунок. Давайте наш вкажемо. Переходимо до адміністрування, відомості про організацію. Так. Ні, не відомості про організацію, а настройки банківського рахунку. І тут напишемо номер рахунку і можемо сформувати документи на наші податки. Бачимо, у нас три платіжки відкрилося. Військовий збір, П Д Ф О і Є С В. І П Д Ф О не проставилось. П Д Ф О не проставилось, тому що код доходу я невірно поставила. Тепер закриємо це все. Ще раз платежі за податками. І у нас податкова вона сумувалася. Тобто, правильно, створити документи і буде оплата податків. Далі ми оплатили податки, тепер нам потрібно оплатити саму заробітну плату. На підставі цієї відомості в банк ми натискаємо «Створити на підставі списання безготівкових коштів», і вже у нас створилося списання з операцією «Виплата за відомості за зарплатним проектом». Обираємо статтю «Оплата заробітної плати». Якщо її немає, ми її створюємо і проводимо це списання. Далі ми маємо показати нарахування вже заробітної плати. Давайте я вам покажу. Відкриваємо те ж саме робоче місце, яке знаходиться в розділ «Зарплата, розрахунки і виплати», і натискаємо «Нарахувати зарплату». Натискаємо «Заповнити».
Зверніть увагу, дані у нас заповнюються за місяць. Вся сума п'ятнадцять тисяч, не за мінусом авансу, а повністю вся сума і так само податки. Так і має бути, це правильно. Натискаємо «Провести» і «Закрити». Далі е, робимо виплату в банк знову. Натискаємо «Виплата в банк», зарплата за місяць, натискаємо «Заповнити» і бачимо, що до виплати у нас відмінусувало аванс і податки. І повторюємо наші дії: провести платежі за податками і створити на підставі списання безготівкових коштів. Далі, якщо ми хочемо цю зарплату відобразити на рахунках бухгалтерського обліку, адже ми можемо й не відображати, тоді вона у нас суто буде відображена в управлінському обліку. Е, зараз покажу, де розділ «Зарплата», звіти по зарплаті. Наприклад, є звіт повне зведення нарахувань, утримань і виплат. Формуємо його і бачимо всього, скільки в нас чого було по зарплаті без розподілу по співробітниках. Якщо ми хочемо аналіз зарплати по співробітниках, обираємо ось цей звіт, можна помісячно. Натискаємо, ой, що це у нас тут за період такий? А, нам потрібен рік, зараз у нас уже двадцять четвертий вересень. І бачимо, що нашому Івану було нараховано п'ятнадцять, П Д Ф О дві тисячі сімсот, військовий двісті двадцять п'ять, всього утримано, виплачено авансу і виплачено зарплати. І всього він отримав дванадцять нуль сімдесят п'ять. Далі, якщо ми хочемо показати заробітну плату на рахунках в обліку, ми переходимо в наше робоче місце, розрахунки і виплати, і натискаємо ось цю кнопку «Перейти до відображення в обліку». Місяць вересень, натискаємо «Заповнити». У нас заповнилися дані по його заробітній платі і по внескам. Нараховано п'ятнадцять внесків, три тисячі триста, і в нас не заповнився підрозділ. Для того, щоб підрозділ, ми можемо його самі заповнювати вручну. А, його потрібно створити спочатку. Давайте створимо Н Д адміністрування, структура підприємства, натискаємо «Створити» і пишемо «Адміністрація».
Це підрозділ бухгалтерського, для бухгалтерського обліку. То ми вказували ще адміністрацію підрозділ для управлінського, це для бухгалтерського. Натискаємо «Заповнити». Він у нас все одно не заповнився, але ми можемо вручну його вказати. Для того, щоб не вказувати, тому що, понятно, що в нас може бути багато співробітників, я покажу, де він заповнюється. Ми переходимо в кадри, штатний розклад, обираємо позицію, яку ми з вами створювали, і тут є ем, реквізит місця в структурі підприємства. І тут ми вказуємо нашу адміністрацію. Переходимо назад відображення зарплати в обліку, натискаємо «Заповнити». І у нас вже заповнилась адміністрація. Все у нас заповнилось. Ми натискаємо «Провести», перейдемо в дебет-кредит і натиснемо «Відобразити в регламентованому обліку». Появилися у нас записи. Перейдемо в регламентований облік, звіти по регламентованому обліку. Шукаємо оборотно-сальдову. Так, вересень. Сформувати. Ось сформувалися наші обчислення з вами. Можемо показати настройки, вивести по субрахункам, подивитися, як у нас все показалося. Це було дуже спрощене, зрозуміло, що це дуже спрощене нарахування, це нарахування заробітної плати для новачків. Якщо ви саме тільки починаєте користуватися цією програмою, то можете брати це відео за основу і по моїй інструкції працювати. І, до речі, якщо ви переходите з якоїсь іншої програми, і у вас є якісь початкові залишки невиплаченої зарплати, вам потрібно їх внести. Куди? Переходимо в розділ «Зарплата», і тут у нас є початкова заборгованість по зарплаті документ. Ми його натискаємо «Створити». Заборгованість вводиться на кінець зазначеного місяця, тобто у нас на серпень, наприклад, двадцять четвертого року. Співробітник, хоча він у нас не прийнятий був, <laughs> група обліку нарахувань, зарплата. Наприклад, ми йому винні були три тисячі. Провести і закрити. І давайте перейдемо в звіт зарплата, звіти по зарплаті, аналіз зарплати по співробітнику. Знов цей період.
І давайте виберемо з серпня. Що воно нам покаже? Ну, і воно показало, що кінцеве сальдо у нас три тисячі, ми йому не виплатили. У нас є залишок, і потім, коли ми будемо робити виплату заробітної плати, у нас ці три тисячі автоматично додадуться до суми виплати.